Всім доброго вечора! Бажаю миру, щастя та кохання. Сьогодні у нас ворожіння на воски. Загадайте людину одразу. І самим найближчим часом ви дізнаєтеся про цю людину, які новини до вас надійдуть. Максимум інформації. Нехай розкаже віск сьогодні про цю людину. Загадуйте. А я, як завжди, вам дякую за перегляди, коментарі, лайки. Мені надзвичайно приємна ваша підтримка. Думайте про хороше, світле. Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Які новини надійдуть від цієї людини або про цю людину. Дивіться, одразу змальовуються дві людини. Новини будуть стосуватися пропозиції руки і серця. Або це буде помовка. Така романтична картинка змалювалася у вашу сторону, як наче кланяється людина, буде якась новина від цієї людини прийде, як наче вона вас буде десь запрошувати. Люди один від одного на відстані розмовляють один з одним, так, на відстані, і відповідь у них, як наче вони один одному говорять так, погоджуються з чимось. З цією людиною вас чекає якісь такі моменти, які вас поєднують, чи ви щось будете разом робити. Так, а в когось змальовується зустріч, два серця змалювалося, зустріч з коханою людиною. Дивіться, людина, яку ви загадали, їй зараз буде легше щось робити, вона буде як наче слідкувати за чимось. Дивіться, промалювався чоловік.
Гроші у цього чоловіка. І у зв'язку з цим присутній якийсь емоційний такий переповнення, якесь таке емоційне. Якщо ви загадали чоловіка, то ви дізнаєтесь, що у нього буде таке переповнення емоцій з якоюсь сумою грошей, так? Щось через якусь суму він буде емоційний. Промальовується сфера сім'ї. І тут, як наче, настає якийсь кульмінаційний момент. Переповнення емоційне. І віск говорить, що щастя зовсім близенько. І це стосується сфери сім'ї, сфери родичів. Людина буде вірно слідувати своєму слову, своєму рішенню. А раніше якось у людини були в минулому з цим проблеми. Те, що людина сказала, те, що вона задумала, але якось не було змін. Якщо загадана людина зараз, на сьогоднішній день, займається якимось юридичною справою і щось, як наче движеться, знаєте, якось повільно, постійно якісь питання, молоточок промалювався, ці по типу, чи готово, чи є якісь зміни, якісь такі питання він задає, чи є якісь звістки, чи є якісь результати. І справа ця дуже-дуже повільно йде, і ви дізнаєтеся, що комфорту у житті цієї загаданої людини поки що немає. Велика сімка. Доводиться постійно активнічати. Зараз, як знаєте, у цей період цієї людини якось не так все гладко, як думалося. Як наче і немає в цієї людини шансу Просто відпочити, просто полежати на дивані, просто подивитись телевізор, щось таке, немає в нього шансів на відпочинок. Людина постійно концентрується на чомусь. В житті загаданої людини якесь шатке положення. І якихось двоє людей будуть вирішувати ці питання. Хтось конфліктний змальовується, будуть конфліктні ситуації. І зі сторони загаданої людини будуть птиці, нерви, стреси, будуть якісь зміни. Зміни будуть найближчим часом, і ці зміни буде пропонувати оця конфліктна людина. Шатке положення і така повна чаша конфліктів. Зараз загаданій людині краще якусь суму коштів притримати, не витрачати, приховати десь всередині, як наче щось таке темне. Можливо, це такий внутрішній стан людини. Таке відчуття, що людина себе відчуває не дуже добре, щось темне всередині людини. І ця людина, чоловік чи жінка, не показано стать, але загадана вами людина, вона як наче сидить і аналізує постійно, що він чи вона не так зробили, а як потрібно було зробити отак от. А так, і оце такі думки постійні, і як наче думки і аналіз приходить до того, що з самого початку ця людина обрала невірний шлях. Поряд промальовується людина, яка дуже страждає. Вона щось просить, це також пов'язано з активністю, з роботою пов'язано. Сімку вона тримає. Дивіться, цю людину, яку ви загадали, однозначно чекає якісь такі романтичні зустрічі.
І води багато. Не те, щоб зараз відношення зовсім такі кристально чисті та прозорі, але найближчим часом буде взагалі якийсь такий безлад у цієї людини у відносинах. Риба змальовується. Це може бути і як бонус якийсь, якась компенсація, або це буде якась нагорода. Цю людину, яку ви загадали, їй йде, як наче щось якесь розширення яких чи горизонтів, чи сфери впливу на цю людину. Хтось буде впливати, можливо, на цю людину. Скоріш за все, це буде стосуватися справ, професії, якихось дуже важливих справ, і ця людина буде отримувати як наче завдання. Знаєте, цій людині скоро випаде як наче шанс щось змінити в своєму житті. Таке буває один, максимум два рази на життя. От якась вдача посміхнеться. От людина дивиться, як наче на далекі землі. І знову сімка промальовується. І цій людині загадані можуть пропонувати якесь робоче місце. Можливо, це взагалі буде робота за кордоном. Якась жінка поряд з цією людиною, як наче стоїть постійно, у неї є своя позиція, але ця людина має вплив на цю жінку, як наче є І людина якось дуже багато говорить, говорить. І жінка не хоче знаходитися з цією людиною. Вона не хоче знаходитися з цією людиною. І вона постійно чомусь іде на якісь компроміси, постійно погоджується з цією людиною. Зараз ця людина загадана займається якимсь плануванням на майбутнє чогось, щось він запланував. Якась відповідальність лежить на цій людині, і вона якось на щоденній основі. Хтось поряд може чимось якось чіпляти, а ця людина сидить і думає, от в них, наприклад, там красиве життя, от там, наприклад, там мої друзі там, чи мої знайомі живуть краще, чим я. І ця людина постійно це бачить і знаходиться в постійному такому, знаєте, в постійній спокусі до красивого життя, якось так. От він як наче розповідає, що там у когось, там у когось, там у когось завжди прекрасне життя, все добре, все чудово. А от стосовно цієї людини постійно якось жаліється, що є якісь проблеми, що він сам повинен щось вирішувати, що якісь проблеми як наче сипляться на нього. Такі думки у нього в голові. І в нього постійна спокуса жити так, як живе хтось. Так, промалювався чоловік, якась безкомпромісність. Якийсь такий безкомпромісний чоловік, він не хоче не допомагати, не ділитися.
Це вже п'ята, мабуть, сімка за одну відливочку. Це така концентрація прям сильна. І ця концентрація стосується цієї людини. Тобто ця людина, яку ви загадали, концентрується дуже на якихось важливих справах, для нього важливих. І я точно можу сказати, що вони не завжди позитивні, не завжди правильні і якісь вони є негативного характеру. І взагалі-то ця людина якось сіє далеко не добро. Або, так скажімо, не завжди сіє добро. Так, така відливочка в нас сьогодні вийшла дуже цікава. Я, як завжди, вам бажаю, щоб здійснилось тільки все саме світле, позитивне. І бажаю вам миру, щастя та кохання. На все добре!